Привіт. Прочитав нещодавно три твори Івана Єфремова. Перший роман «Туманність Андромеди», другий «Серце Змії» і третій «Час бика». І хотів би поділитися своїми враженнями про ці твори. Перший сюжет «Туманності Андромеди». Події роману відбуваються у далекому майбутньому, через кілька тисячоліть, коли на Землі встановлено єдине гармонійне, цільне комуністичне суспільство єдиної цивілізації, де людство живе в гармонії з природою, де людство досягло високого рівня науки, культури і моралі, зникли війни, голод і соціальна нерівність. Сюжетна лінія, центральна сюжетна лінія є передачею сигналу з туманності Андромеди іншої зоряної системи, що свідчить про існування розумного життя у Всесвіті. Люди прагнуть встановити контакт із цією далекою цивілізацією, попадають на планету, в якій вони зустрічають певних монстрів, і які це електричні медузи. Вони ранять одного з членів екіпажу, але все ж таки на цій планеті зв'яздольот Тантра знаходить інший зв'яздольот, забирає там пальне, і вони потім покидають цю планету з певними напрацюваннями і з певною інформацією з того звіздольота. Вони забирають це все і повертаються на Землю. Головні герої Дарвітер, Ергноор, астрофізик Ніза Кріон. Вони представники майбутнього людства. Вони втілюють ідеали розуму, мужності, любові і самопожертви. Головна ідея – це віра в безмежні можливості людського розуму, гуманізм і єдність усіх цивілізацій у прагненні до добра і пізнання. Єфремов змальовує картину майбутнього, де люди живуть за законами добра, науки і краси, досліджують космос і прагнуть до духовного вдосконалення. Сюжет «Серце Змії». Це коротке оповідання, воно десь буквально в 4 чи 5 разів менше за «Туманність Андромеду». Дії в цьому оповіданні відбуваються в тому ж самому всесвіті, що й «Туманність Андромеди», тому що це одна частина. Всі ці три романи – це один єдиний простір, один всесвіт. Майбутнє, де люди досягли єдності і розквітає наука і красота. Отже, в «Серці змії» космічний корабль зустрічає зореліт з іншої розумної раси біля планети, придатної для життя. Спочатку між екіпажами виникає певне напруження, тому що вони не знають, як зреагувати один на одного. Бо, ну, уявіть, два екіпажі, людський, земний і якийсь невідомий зустрічаються в всесвіті, в темноті космоса. Вони дотикаються і створюють приміщення спільне. І в цьому приміщенні, ну, з перегородкою, вони показують один одному інформацію, Вони розуміють, що можна мирно поділитися відкриттями, і вони діляться максимально можливою важливою інформацією. Наприклад, земляни інопланетянам говорять, що в них є основою дихання кисень. А інопланетяни кажуть, що в них основою для дихання є азот. І вони діляться різною інформацією, поки вони разом. І потім вони покидають один одного. Головна ідея, що справжній розум – це не агресія, а здатність до співпраці. Майбутнє можливо лише через взаєморозуміння і доброзичливість між цивілізаціями. І останній роман «Час бика». Дуже класний твір. Події відбуваються в тому ж самому майбутньому, що й в Туманності Андромеди, але через кілька століть. Експедиція Землі прибуває на планету Торманс, або як її називають Ян-Ях, місцеві жителі. Це колонія, яка колись була заснована людьми, але з часом перетворилася на тоталітарне суспільство з кастовою системою, страхом, нерівністю, де є вищий клас, це олігархія з владою чотирьох людей. Далі є джи, прослойка вчених людей, які живуть із інтелектуальною працею, і прослойка кжи, їх переважна більшість землі, вони доростають по-людськи до 25 років, і вони всі помирають після того, тобто вони йдуть в замок ніжної смерті, і там помирають або помирають до того через якийсь accident. І там таке тоталітарне суспільство розвивається, похоже, як на землі історично бувало. Земляни намагаються допомогти їм звільнитися від цієї диктатури, показуючи приклад справжнього, справедливого життя. Життя, де цінується рівність, де всі рівні, де всі мають потенціал для розвитку, де панує красота, естетика, творчість, музика, театри, де це все розвивається, цвіте. Але на Торманці цього немає. На Торманці є якісь одинокі приклади, але тотально панує все ж таки олігархія. І земля не допомагає торманціанцям звільнитися від диктатури, намагаються допомогти, але не виходить, тому що, в принципі, Земля, ця планета ще не готова до таких змін, і місія завершується навіть трагічно для деяких героїв, деякі вони гинуть під час певних місій всередині планети. І головна ідея – це застереження проти диктатури, насильства і духовного занепаду.
Заклик до свободи, гуманізму та морального розвитку людини. Моє загальне враження від прочитання роману «Туманність Андромеди. Серце Змії. Час бика Єфремова» наступне. Романи дуже несуть багато цінностей і філософськи багаті на ідеї. Ось головні з тих, що кинулись мені в очі. Перше – це красота людської тілесності. Автор дуже детально описує тіла, даючи їм естетичну деталізацію, і воно як надихає самому підтримувати це. Тобто люди майбутнього в очах Єфремова – це все ж таки фізично розвинуті люди, які мають хорошу бойову підготовку, які розвинуті психічно, емоційно. І це все відображається в їх зовнішньому рельєфному, накачаному, не перекачаному, а просто гармонійно збалансованому тілі. Наступна ідея – це цінність гармонійного розвитку, коли і тіло, і розум доповнюють красоту людини. Кожен землянин є високоосвічена людина, яка пройшла неймовірну школу розвитку особистості майбутнього, як тілесно, так і інтелектуально. Наступне, в Єфремова дуже багато візіонерства, такого футуристичного, яке не так вже схоже на вигадку, а більше схоже на наукове передбачення. Тобто те, що в науці не можна сказати, що це буде точно так, він реалізував всі свої припущення в романі, і автор розповідає про нові види палива та нові досягнення науки, які відкривають доступ до всесвітів та галактик, які раніше було неможливо досягти навіть за мільйони років польоту. Наступна ідея – розвиток суспільства до його найвищого можливого рівня, коли в кожного є будь-які можливості власній реалізації на землі, де праця та наука плечем до плеча наповнюють людей відчуттям власної реалізації, в кожного є рівний доступ до роботи, в кожного рівний доступ до творчості, тобто до театрів, до інших, це навіть не розваги, а до естетичних задоволень. Головне тут бажання, інтерес конкретної людини, от що вона хоче, і все людина може пробувати. Наступна цінність – це цінність до деталей, яка тут проглядається. Тут автор дуже детально описав зовнішність людей, зовнішність інтер'єру, фону, деталі оточуючого світу. І сам стиль написання автором дуже приємний. Він неймовірно легко читається, цей твір, кожен діалог твориться прям філософський етюд. Тому загальне враження від цих творів у мене таке, що я неначе вийшов з іншою людиною після цих творів, з новими цінностями краси та розвитку як фізичного, так і інтелектуального. Тому я щиро рекомендую ці твори до прочитання. Вони якби підносять тебе до ідеалів, до яких можна стремитися, і вони, оскільки вони високі і далекі, вони тебе вже невільно самого підтягують до таких ідеалів, як правдивість, правда, розвиток, красота. І це все воно лише наповнює душу прекрасним. <laughs> Тому рекомендую.